Напевно, ми все-таки все вгасимо сюди. Ось так. Ось так. Десь пропустив. Тепер нам треба люки. Надіюсь, нам вистачить. Інакше прийдеться далі рубати ліс. Так, як же ж тут реалізувати? Тут люк посередині точно. На півблоки, плити використовувати, не знаю. Чи може... Блін, але люк на люк не можна ставити. А я вже всю березу витратив. Як же ж то зробити? Так, я не розумію, в мене чат висне, чи в мене Twitch висне останнім часом. Бо в мене звук, типу, на Twitch пропадає. В мене не показує одразу, поки не перезайду кількість глядачів. Так. А тут ідеально. Оця дверочка трохи не вписалася. Що ми можемо зробити з цим? Перенести сюди. Всередині тоді буде... Ну добре, в сараї, типу, не так страшно. Як воно там всередині буде? Отут має бути ідеально. Але вирішити питання з плити треба було. Так. Продовжуємо геноцид лісу. Руйнування екології. дванадцятий день. Вистачить чи ні? Я хочу там якийсь вітряк, не знаю, побудувати. Мельницю. Мені прям хочеться, там прям ідеальна гора, щоб туди ту стежку провести. І буде пісня. От так от. Але щось не то. Типу, я хотів, щоб воно було більш скруглене. Але на півблоки занадто товсті для цього. Ні.
Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо опустити сходи. По ідеї. Ай, сокира злетіла. Так, ми можемо опустити сходи. І по ідеї має стати ліпше. Ось так. Але потім люки занадто. Тоді нам прийдеться ось тут, люк ось тут ставити. Також не то. Ні, ну але з другої сторони, з іншої. Типу, якщо зараз ми то накриємо стелею, не так вже й воно й погано буде виглядати. Але ми ще зробимо ось тут отак. Навіть ні. Ми зробимо ось так спершу. Потім ось так. І сюди ідеально впишеться люк. Ідеально. І повторимо. Кайло нам залізно поки не треба. І ось тут у нас буде балкон. І я вважаю, що це файно. І там у нас буде другий поверх. Так, сходи ми зробимо десь ось тут, я думаю. А ось тут можна буде вікна. О, сюди. Оце вже більш солідно. Ось тут я не знаю поки. Але треба скло. Отак мені вже подобається більше. Чи можемо ми паяти вікно ще тут? Ха-ха-ха. Лох. Таймінги. Хоч би двері не випадково не відкрити. Так. Що ми можемо ще зробити? Смолскіпи ми прибираємо. Тепер вони не вписуються в дизайн. Ми їх переставимо.
О. Вже, типу, нагадує якийсь будинок зі Скайріму. От вже приблизно до того, що я хотів. Але треба працювати тепер над стелею. Стелю ми попробуємо зробити все-таки з цього блоку. Я не знаю, чи це дерево буде рости. Чи може потрібно косною мукою підживити. Зараз ми робимо ці дошки. І вночі зараз займемося реалізацією стелі. Я не знаю, як воно буде комбінуватись, добре чи не добре. Але це має надати якогось такого фентезі стилю. Так, ось тут ми підлогу планували. Аж це має дати якогось фентезі стилю. Ідеї спрацювати так, як я хотів. Зараз ми це перевіримо. Але сокира ламається швидко, капець. Я обожнюю ці шейдери. Просто знайдіть мені шейдери, які не псують ванілу і дають це саме відчуття. Ой. Оце, до речі, страшно. Тому що в мене будинок повністю з дерева. Я, напевно, ліпше посплю. Тому що я не хочу, щоб мені влучило в будинок. Він згорить. Так, треба... А гроза не прийшла? А. Я вже злякався. Це, бо мені... Це те, що мені було потрібно. Це ідеальна стеля. Але ось тут якийсь ніби якась пустота, яку ми зараз спробуємо заповнити. Ні, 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 це якось не дуже. Ось так. О, ну так. Чи ліпше загалом без люків? Де моя сокира? А, в мене каменя нема. Весь камінь пішов на плити.
Добре, тоді зробимо дерев'яну поки. Щоб хоч щось було. Бо залізо має тратити поки бажання нема. Да, але різниця, звісно. Чи все-таки з люками було ліпше? Добре, нехай поки буде з люками. Ось тут, я не знаю, поки нічого не буде, а потім може люстру якусь додамо. Так. Ну, в принципі, виглядає плюс-мінус так, як я хотів. Зараз ми його дореалізуємо, і ви почнете бачити загальну картину. У мене ще ідея його трохи розширити на второму поверсі. А саме, ми візьмемо зараз і зробимо таку надбудову над землею. Вона буде стояти на колонах, і типу другий поверх буде ширший, ніж перший. Як вам ідея? Так, ось тут нам, я думаю, варто зробити те саме, що й з тої сторони. Ліжко ми потім перенесемо. У нас сарай. Тепер треба придумати, куди втулити сходи. Я думаю, вони будуть тут. Але як це реалізувати, щоб це не виглядало дивно? У мене є ідея, але для цього нам треба камінь. Тому що мало ресурсів у нас. Типу, а дерев'яною сокирою мені не дуже зручно. Так. Смолскіпи у нас були? Були. Все, погнали. Ну, поки виглядає дивно. Всередині виглядає ліпше. Але, блін, ске... стеля занизька виявляється. Треба розширяти. Але гравій. Як його багато. Я ще й лопату викинув.
Я пам'ятаю, в старих версіях була така штука, ти розкопуєш отаку частину, і там гравію, напевно, блоків двадцять зверху сипеться, і ти їх задовбишся копати. Я не знаю, скільки нам цього каменя потрібно, і коли ми перейдемо на залізо, тому що ми в горах, і нам до п'ятнадцятої висоти, де найбільше заліза, копатися капець як довго. Ми зараз на сотій. Але в мене вже є ідея будинку, як ми його продовжимо. Ми зробимо сходи по кругу, по колу. Не будемо їх прямими робити, тому що прямими вони займуть багато місця. А от по колу, там якраз типу в ту арку, де три на три, вони якраз помістяться. Ну, ми їх виведемо на двір і реалізуємо це по красі. Печеру було б файно знайти, там дуже швидко можна знайти потрібні ресурси. Але я не знаю, чи вони спавняться на такій висоті. Думаю, вряд чи.